Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Сьогодні у нас трохи інакші декорації, тому що сьогодні Різдво. Я роблю прогноз на наступний тиждень, тиждень, який відбудеться з 26 грудня 2022 року до 1 червня 2023 року. На цьому тижні станеться перехід на новий рік. І подивимось, що це буде за тиждень. Ну, загалом я роблю цей прогноз виключно для України, але ми знаємо, що зараз події в Україні відстежуються всім світом, і друзями, і ворогами. І тому вони впливають на все, що відбувається у світі. Ну, тобто, дивимось, як завжди, маленька кубка – це події, фон тижня, а велика кубка – це події, деякі подробиці, деякі нюанси. Дивимось, що чекає на Україну на тижні з 26 грудня до 1 січня. Що чекає на Україну? Трохи нюансів. Так, дивимося. Ну, так би мовити, <clears throat> ця картка, даремно, що на ній таке написано. Ця картка має дуже багато значень. Вона дуже цікава. І взагалі-то це така, мабуть, глибока мудрість. Але це також може казати про свята, про деякий легкий настрій, про того, що багато уваги ми будемо приділяти дітям, онукам і святкувати. Як би то не здавалося комусь неправильним чи якось ще. Що ми дивимось по нюансах? По нюансах буде виглядати так, що, ну, нібито не такі будуть свята, як би нам хотілося.
В когось не вистачить коштів, у когось не буде відповідного настрою, мабуть. Ну, якось буде, ну, не такі свята, не такі розкішні, не такі веселі. Але свята будуть. Ну і щось, мені здається, що будуть саме в ці дні прийняти якісь важливе рішення, щоб пришвидшити, <laughs> вибачаюсь, вигнання окупантів з нашої землі. Будемо дивитися. Як завжди, запитуйте про родину, роботу та здоров'я. Не дуже добре буде з усіма справами, які стосуються грошей. Це, мабуть, будуть ну, не те, щоб великі витрати, але вам будуть вони здаватися великими. Якщо це про здоров'я, це може не вистачити грошей на ліки. І це ну, треба буде приймати якісь такі рішення радикальні, лічитися не вдома, а з врачами, в больниці, все як лікарні, все як потрібно. Ну, що касається бізнесу, роботи, то тут теж, мабуть, буде напруга з грошима. І також, мабуть, керівники відпустять людей відпочивати трохи раніше. І, мабуть, теж будуть якісь не дуже приємні жорсткі рішення. Ну і про родину ми також можемо сказати, що будуть витрати, що, мабуть, хтось навіть зможе кудись поїхати, якісь подорожі, мабуть, невеличкі, але тим не менш. А також це може відзначати якесь трохи недопонімання в родинах. Будьте уважні, приділяйте більше уваги своїм рідним. Ну, якось м'якше треба бути. Хоча цей тиждень жорстких рішень, але це ж може бути жорстке рішення не направлене не на оточуючих, а на себе.
Вам хочеться полінитися, полежати, нічого не робити. Мабуть, трохи треба себе якось заставити, помовити, мабуть, краще. Але таке, друзі. Тобто, не дуже легкі будуть святкування, звичайно, це зрозуміло, але намагайтеся тримати легкий настрій, як діти. От зараз щось було страшно, а через секунду вже це минулося, і діти посміхаються, радіють. Так, треба так якось бути легше, не заліпати в поганих почуттях, у горі і таке інше. Тобто, друзі, я бажаю всім нам гарного Різдва, гарного Нового року. І всі ми маємо надію, що наступний рік принесе нам перемогу. І це дійсно буде так. На все добре. Слава Україні!